У меня маленький ребенок, я сейчас вырвалась оттуда.
Цікаво, що 147 гектарів буде ділянка одиничних за нуль гривень.
Потому что уже крайняя ситуация. Я хожу, извините, по подругам, кормлю ребенка.
Така важке.
Да, пішли ми з тобою. Якщо що, бити мене.
Ага.
Тут стаємо.
Все, перекрили в'їзд Хмельницькому, да?
А нехрен тут шастать.
На настоящий момент, конечно, я могу как технический работник сказать следующее. Уничтожение наших людей началось с того, что, первое, уничтожили существующую канализацию. Далее, не оборудовав ничего нового в данном вопросе. Следующий вопрос, это было уничтожение подачи воды. Та система, которая там стояла, как инженерный работник хочу сказать, она, будем говорить, она стоила и тогда, и сейчас стоит не так уж большие деньги для компании, но путем обмана они называют сумасшедшие цифры.
То есть они хотят вас выселить таким образом, да?
Да, они хотят выселить. Никто из местных жителей не отказывается платить ни коммунальные услуги и даже настаивает на этом.
Чи робочому щиті?
Компания «Житлобудсервис» сразу отказалась, мы будем сами платить. UDP сделала вид, что она купила территорию без жителей вообще. То есть, ну, как вам сказать, в данном вопросе я рассматриваю это как рабовладельческий суд.
Покупка
Максимально публічно.
Ну, нинішня Київрада якось буде розглядати це питання, це реально дуже велика площа.
От дивіться, абсолютно. Це насправді величезна афера. І тут є очевидна, я хотів би просто Олександр Псаницька хотів додати, що є очевидна корупційна складова, яка полягає в тому, що сьогоднішній перший заступник голови міста Києва, перший заступник голови КМДА, пан Ніконов, є, власно кажучи, одним з забудовником цієї ділянки.
Ось постанова Київського
Якщо там поїхати, можна побачити,
Разом з Хмельницьким?
апеляційного адміністративного Я вам читаю тільки офіційну частину, бо воно велике починає читати.
так, якщо поїхати, можна побачити на інформаційному щиті, який там стоїть відкрито офіційно, написано Kant Development, це є фірма пана Ніконова.
Визнати неправомірним та скасувати пункт рішення Київської 9 року про передачу земельної ділянки ЖБК «Житлобудсервіс» для житлового будівництва так далі, так далі, у власність ділянки за адресою вулиця Пономарьова, 1А, Ліського містечко 136, на якій розміщено
Більш того, є навіть відео в відкритому джерелі, як пан Ніконов на одній з прес-конференцій десь рік тому розповідає про те, як він бере участь в цьому проєкті. Тобто це є очевидна корупційна складова. І в цьому контексті, коли виділяється 337 мільйонів, намагається виділитися 337 мільйонів гривень з злиденного київського бюджету, де не виділяються гроші на школи,
внесення Міністерства оборони, знаходиться
А рішення вже
лікарні і так далі,
на балансі Центрального спеціалізованого
прийнято про виділення?
рішення було прийнято минулою Київською міською радою.
управління Міністерства оборони. А це я вам можу
А що цікаво, нинішня влада легітимізувала цим рішенням, тому що пан Кличко вніс в нього незначну правку, бо раніше це було 350 мільйонів гривень, а тепер це 337 мільйонів гривень.
ЖБК. Воно в оренду брало, воно не було. Коли воно орендарем і сама візьме під оренду.
Ну, трошки менше, але вже за підписом пана Кличка.
Ну, то це державне
Відповідно, це рішення є, де юре воно є. Інша справа, що сьогодні в бюджеті, очевидно, немає для цього грошей, і це питання зараз набуло певного розголосу.
Але вже цей договір 4 Воно все проприєтарне товариство, сама розробило.
А що це за гроші? На що Вони мали піти?
На будівництво дороги до приватного комплексу, та дороги і прилеглих комунікацій.
Тільки на будівництво дороги?
Це все, але це все, а тому що дорога дуже велика через заповідник Біличанський ліс.
Це не забагато?
З нуля планується будувати дорогу. Ну, очевидно, що багато. Тут є очевидний конфлікт інтересів.
А комунікації це які?
Ну, це комунікації, світло, каналізація і так далі. Тут, звичайно, комунікації. Повністю інфраструктура, щоб все підвести туди. Але ж тут важливий момент.
А в чому фішка цього інвестпарку? Чим він мав там займатися?
Ну, дивіться, тут питання реальності і питання презентації.
Ні, ну що декларувала фірма, яка да.
Ні, те, що фірма декларує, і вони розповідають, що нібито це такий інноваційний парк, високотехнологічне виробництво, дослідницькі проекти і так далі. Але якщо ми відкриємо їхню презентацію, власне кажучи, на їхньому сайті, якщо ми проаналізуємо те, що там відбувається реально, то ми побачимо, що на такі якраз інноваційні дії, на реально, скажімо, розвиток економіки української, планується виділити максимум 5-10% площі.
Угу.
Це очевидно, що це планується, по суті, забудова житлова. Навіть якщо подивитися по проекту, це здебільшого житлові будинки. Це дуже, так, це очевидно, дуже така, скажімо, ласий шматок нерухомості для людей з вищим рівнем достатку, які хотіли би в лісі жити посеред національного парку.
А проект ще там є, да?
Тобто, очевидно, це така афера для того, щоб це.
А це прямо серед Біличанського лісу цього?
Так, це прямо посередині, от якщо взяти відкрити карту і подивитися, от є Біличанський ліс, національний парк, так? А це прямо п'ятно всередині цього парку. І навіть якщо формально це не є національним парком, тому що вони відчужили цю землю, але ж очевидно, якщо ми говоримо про цілісну екосистему, якщо всередині парку, лісу стародавнього буде, по суті, містечко, кілька тисяч людей проживати зі всіми відповідними результатами, це, очевидно, нищить національний парк як такий. І я все ж таки тут, я дуже вас прошу, тут ключовий момент – це оця корупційна складова, що чиновники, сьогоднішні чиновники Київської міської ради є безпосередньо забудовниками і пропонують, щоб з міського бюджету виділялися гроші на приватну забудову, на обслуговування приватної забудови. І от коли ви кажете, а що робиться в Київській міській раді з цього приводу, так? А насправді Київська міська рада зараз могла би дуже зробити одну просту річ. Зараз сюди тривають ці судові процеси. Тільки що, але то я зараз договорю.
Є вже рішення суду, не може відмінити його?
От перша апеляційна інстанція, яка зараз тільки що дала рішення, Київський апеляційний адміністративний суд. Цікаво, що якщо би Київська міська рада в особі секретаря Резнікова і голови Кличка дали одну просту вказівку своєму представнику в суді визнати позов мешканців по скасуванню цього рішення, то у суді не було б іншого виходу, як справді скасувати це рішення.
Я работал раньше.
Тому що це кодекс адміністративного судочинства, де вина автоматично вважається, що відповідні органи є винними, там є презумпція винуватості, а не невинуватості, і вони мають
Строятся новый Печерский лес. Знаете?
Угу.
доводити свою невинуватість.
Значит,
Тобто, якщо б Київська міська рада прийшла і сказала, так, ми погоджуємося, ми не праві, ми визнаємо позов, у суді було б не було б іншого виходу, як визнати також цей позов, задовольнити і скасувати це рішення.
да, закончена бывшая тоже я.
Так от цікаво, що ми це піднімали публічно на сесії, я писав звернення, запити до відповідних перших кілька засідань, коли я все включився, ми включилися в це, Скажімо детальніше, то представник Київської міської ради і далі відстоював позицію, що це рішення Київської міської ради правильне.
Там да, там порядка гектара 40
А потім, коли вже набуло розголосу це питання, він просто не з'являвся.
квартира. И там
Він просто не з'являвся на останні кілька засідань. Так от, цікаво, що зараз все одно є ще один шанс, бо зараз ми подали касацію.
вопрос как такая маленькая компания, уставной капитала примерно 200 тысяч долларов, причем все принадлежащее
Громада, я особисто, Олександр Дідюк, багато є зараз касаційних позовів, вже скарг, касаційних скарг в наступній інстанції. І зараз так само є можливість у Київської міської ради очільників сьогоднішніх Києва дати просто відповідно доручення своєму представнику в суді, вже в касаційній інстанції, і так само визнати цей позов.
квартира проезжая часть, там был арсенал, у нас воинская часть и военный. И все уводили.
І є ще можливість повністю скасувати це рішення.
Это начиная
І це от реально єдине, що зараз можна зробити.
Скасувати рішення судом чи рішенням Київради?
Це рішення можна скасувати тільки судом.
Судом.
Тому що, на превеликий жаль, ми зараз знаходимося в такому правовому полі, що є рішення Конституційного суду кількарічної давності, що органи місцевого самоврядування не мають можливості
и тебе не там рассказывать, меру денег на
Відміняти попередньо?
скасовувати свої власні рішення, коли це стосується рішень одноразової дії. Наприклад, виділення землі, договір про оренду земельної ділянки, продаж якогось майна і так далі.
Почекайте, а коли прийшов Попов, ну ви ж згадайте, вони ж там позабирали кучу ділянок, повідміняли кучу рішень.
Так. Власне кажучи, одна із причин, чому був виділений потім був рішення Конституційного суду, це як наслідок відповідних позовів на минулі різні каденції Київради і інших місцевих рад.
Ага.
І є зараз чітко чорним по білому написане рішення Конституційного суду, є рішення, до речі, суду Європейського суду з прав людини, що, на жаль, не мають можливості місцеві органи влади такі одноразові свої рішення скасовувати.
Мгм. Мгм.
Але це тільки своїми власними голосуваннями. Але в судовому порядку це спокійно можна скасувати чи адміністративні суди. І тут механізм дуже простий. Громада подає позов на Київську міську раду з вимогою скасувати рішення до суду. А Київська міська рада, якщо вона сьогодні нова влада, чесна, справедлива, вона просто-напросто визнає цей позов. І все, і рішення скасоване.
Мгм.
Тобто, от коли ми говоримо про справді боротьбу сьогодні проти незаконних забудов в Києві, оцих всіх земельних афер, оце єдиний справжній механізм. Всі інші комісії, робочі групи – це все бутафорія. Тому що
А люди подавали позов який саме?
люди подали позов, щоб повністю скасувати рішення Київської міської ради про виділення.
Формулювати. Тобто і по цьому позову отримали оце рішення апеляційного суду.
Вони отримали таке соломонове рішення, що і не вашим, і не нашим. Тобто частково скасували, але не повністю скасували рішення.
Тобто для них ви поки що живіть, але ділянку не чіпайте.
Ну, якби, ну, ні, ну, тобто ця частина землі, яка знаходиться під їхніми будинками, вона вже повернута в комунальну власність, так?
Угу.
Але решта формально, ну, це Олександр Дідюк, ну, це вважається, це, тому що воно було передано, ну, він просто висловився, воно було передано Києву, тобто це Київ розпоряджається цією земельною ділянкою.
Чому комунально? Ви ж сказали, що це державна.
А тепер воно, От це ж от будинки зараз там 6 знаходяться, хоча на момент.
А там скільки А під ними земля це скільки?
От цікавий момент, що рішення суду настільки писалося, видно, там поспіхом, і вони не знали, як прописати, що в рішенні суду не прописано конкретно, яка саме земля, про яку саме землю мова йде. Тому що навіть, от як ми оцінюємо землю під будинком? Чи це безпосередньо під фундаментом, чи це якась побудинкова територія. Тобто цього в рішенні суду не прописано. Насправді рішення суду дуже таке двозначне і складно трактувати.
Угу. Подруг.
Єдине, що можна точно знати з цього рішення суду, що 100% їх не мають права тепер виселяти. Оце.
Сказав, да.
Але отут я вас дуже прошу, якщо ви робите якесь розслідування, щоб ви звернули увагу на корупційний момент цього.
Житлово-фіктивний житлово-будівельний кооператив, зареєстрований на двох якихось невідомих осіб і третя фірма з обширними коренями, подає в Київраду клопотання про надання їм землі уже у власність.
На якій підставі воно виставлено?
Тому що була така лазейка, що безкоштовно одне єдиний спосіб – це надання житлово-будівельним кооперативам. До речі, це сама масштабна афера Черновецького. Всі великі привласнення земельних ділянок, наприклад, то так, ЖБК «Оселя» 80 гектар біля музею Пирогова, тобто самі великі ділянки виділялись на так звані студентські кооперативи.
Таке, да, це такий кашківський теж.
В даному випадку ЖБК «Житлобудсервіс», отримавши безкоштовно від Київради 147 гектар землі ринковою вартістю, бо якби її тоді продали з аукціону, це в бюджет попало не менше мільярда гривень. Мільярд. Ну, саме велика земельна ділянка. Отримавши її, тут же передає її у власність ТОВ «Біонікленд» Василя Хмельницького і самоліквідовується. Тобто ніхто ні... Житлобудівельний кооператив був фіктивний і створювався не з метою житлового будівництва для, ну, дві хати на 147 гектар, це все а виключно для того, щоб через цей механізм ЖБК привласнити 147 гектар землі, не заплативши до бюджету жодної копійки.
Справа ж Інтер — це вже Кличківський канал. Це може вони ще не уявляються, що це тут Кличко тут.
Але ж там живуть живі люди насправді, хоч вони й подали довідку, що нема житлових будинків. Начали вони їх виживати. Там було до 40 сімей. 24 сім'ї вже відселили. Знаєте, як відселяють? Знову можу перевірити документи. Приходить столиця Центробуд. І говорить: ребята, тут уже частна земля, ви ж ходите по чужій землі, давайте ми вас відселимо, купимо квартиру. Навіть пропонують вибрати людям в Коцюбинському, правда, не в Києві. Люди вибирають дійсно, вони купляють цю квартиру, але не у власність людям і навіть не у власність держави, щоб людина з одної державної квартири переселилась у іншу. Вони купляють собі у власність, тобто столиця Центробуд купляє собі у власність квартиру і укладає договір на відселення, знову копію покажу, в якому пунктом 4.13 прописано, що після того, як особа, товариство переселить особу в цю квартиру, але після її відчуження іншим особам ми вам нічого не должні. Тож вони прямо пишуть, да, ми вас переселимо, але потім цю квартиру можемо продати кому угодно, якщо вас власник з хати викине, ми вам нічого не должні. І переселяємо, знаєте, на якому підставі якого документа? Ордер на гуртожиток, теж у мене копія є.